Всім привіт! Як добре, що почав записувати свої дні. Я вважаю, що це дуже добре. Інакше б я забув, що в мене сталося замість сьогодні, вчора. Прогулявся сьогодні небагато. Думав, хоч відпочину від макулатури. Так ні, кілька ящиків довелося заграбасти собі в кишеню. Тільки вийшов на двір, як уже довелося заходити. Ось такі у нас життєві дні. Всім тихого дня. Дякую щиро за перегляди, вподобайки. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Все буде Україна!